Збрехали. Квитки на матч збірних Україна-Австрія у продаж сьогодні так і не надійшли. Нагадаю, у середу зранку розпочали продавати першу партію квитків на гру. Перепустки можна було купити лише у декількох магазинах цифрової техніки. Розпродали їх за декілька годин. Охочим потрапити на матч доводилося стояти годинами у черзі. Кому ж не поталанило у перший день, продавці пообіцяли – квитки надійдуть у продаж сьогодні з п'ятнадцятої години. Проте ні у цей час, ні пізніше перепусток на товариський матч не завезли. А у крамницях уболівальникам повідомили – квитків більше не продаватимуть.
У нас немає ніякої інформації. Нам подзвонили, сказали, що квитків в продажі вже не буде. Магазини Вуглуком квитків реалізовувати не будуть.
Неможливо придбати квитки і в інтернеті. Водночас стало відомо, що їх можна купити в інформаційному кіоску на площі Галицькій. Та коли туди підійшла знімальна група двадцять четвертого каналу, продавець припинила продавати квитки і вибігла з кіоска. Пояснювати будь-що відмовилась і зникла у невідомому напрямку.
Привезли стопочку білетів, продали, два чоловіка купили білети, сказали двадцять білетів.
Ну, в лівій кишені всі бачили, що в ліву кишеню поставила білет.
У дирекції з будівництва стадіону пояснити ситуацію з продажем квитків на матч Україна-Австрія, який має відбутися у вівторок, відмовляються. Не надають офіційної інформації і про те, за якими критеріями відбирають точки для продажу квитків. Ні те, чи перепустки ще продаватимуть взагалі. Невідомо також, скільки квитків уже продано.